Іначе ті самі засідання постійних комісій, іначе питань у порядку денному куди менше. Та за емоціями депутатським сесіям у місті ще дуже далеко до тих, що вирують на сесіях районної ради. Зокрема, у районі прийнято вголос обурюватися змінами, що ріжуть по-живому місцевий бюджет. Більш того, коли головний фінансист Бердичівщини не так, здається, доповідає, як констатує наслідки від змін до бюджету, лунає щось на кшталт «як же нам бути, може звідти забрати, а сюди докинути». А коли досвідчені депутати нагадують про регламент, мовляв, ми проголосуємо, а тоді вже нарікання, обурені покидають залу. Так трапилося і з головами сільрад, яких запросили на сесію, і які так і не зрозуміли, навіщо було це робити, коли виступати не дозволяють. Наступним покинув сесійну залу колектив районної служби у справах сім'ї, дітей та молоді. Державі вони стали непотрібні, тож потрапили під скорочення. Але на те, щоб цивілізовано і у рамках закону сказати людям «прощавайте», потрібно близько дев'яноста тисяч гривень. Держава їх не дала, тож соціальні працівники звернулися за поміччю до депутатів. Депутат Максим Самчик зауважив, допомогти центру значить забрати у когось іншого. Проблеми державні, нехай держава і вирішує. У допомозі соціальній службі відмовили, знаходитися їй у залі потреба відпала. Одна із болючих тем – сплата податків підприємством не за місцем діяльності, а за місцем реєстрації. Намірилися навіть депутати звернення до Верховної Ради відправити, мовляв, де працюєш, туди і гроші маєш платити. Не дивлячись на регламент, до трибуни таки прорвався представник місцевої самооборони. Із пропозицією, аби сільські ради самостійно, звісно, за погодження голови району, знаходили шляхи до підприємств, що розташувалися на їхніх територіях, звертаючись про надання громадам соціальних пакетів.
Есть предприятия, есть фирмы, почему бы не собирать просто громады на местах, не обрисовать себе план, выделить по пунктам, какие есть сегодня проблемы на селе, и эти проблемы э, высветить перед председателем райдержадминистрации и с каким предложением, чтобы сельские советы обратились к данным предприятиям о выделении каких-либо сельских пакетов, то есть самим работать в этом направлении. Я думаю, что председатель райдержадминистрации поддержит, поддержит данную позицию и будет содействовать.
А взагалі секвестр бюджету ось таким чином – це ганьба, констатував все той самий депутат Самчик. І вся біда, на його думку, у жорсткій централізації. Усі життєво важливі для району питання у районі ж мають і вирішуватися.
Чого сьогодні не внести принципово важливе питання, щоб це вирішувалось ось на місці? Я друге скажу. На рівні району. Я друге скажу. Сьогодні сільські бюджети коштами забезпечені ось з головою. Не можна використати їх.
Сьогодні делеговані державні видатки не покриваються державою. Ось в чому проблема, чому має сільська рада за рахунок власних надходжень по землі, де заробила, за допомогою аграріїв, чого має закривати заробітну плату, продукти харчування, медикаменти і так далі. Це делеговані державні видатки. А ми сьогодні їх на два мільйона сімсот тисяч урізали. І, на жаль, ми тут безпомічні, депутати, громадськість. Ми тут не впливаємо на ситуацію, тому що, як сказав начальник управління фінансів, уже нам дотація по нормативу фінансового забезпечення щоденному вже йде в менше.
Зрештою, зміни до бюджету так і ухвалили, перейшовши до інших питань. Так, народні обранці вирішили порекомендувати сільським радам розглянути можливість розташування у селах охоронців громадського порядку. У ролі останніх виказали готовність виступити члени громадської організації «Захист та правопорядок». Передбачається, що справу їхнього утримання мають взяти на себе сільські громади, тож кінцеве слово за народом.
Це фактично міліціонери, тому що вони користуються такими ж майже такими самими правами, вони мають право складати протокол, вони мають право затримувати громадян, доставляти в органи внутрішніх справ, до е, сільської ради. Якщо ви підтримаєте, ми будемо мати моральні підстави, законні підстави звертатись до голів сільських рад і пропонувати свою співпрацю за їхньою, так би мовити, ініціативою. Тому що якщо вони не захочуть, ніхто їх не змусить. Ніхто нікого зобов'язувати не збирається утворювати. Це ваші люди, виділяйте їм приміщення, забезпечуйте їх чим можете, чим не зможете, є ми. Ми допоможемо методично, ми допоможемо навчанням і в разі потреби силового захисту приїдуть наші сто двадцять два чоловіки і нададуть допомогу саме вашому селу, якщо буде потрібно. Якщо не потрібно, ніхто не приїде.
Відзначилася сесія ще двома помітними подіями – оголошенням про створення нової депутатської групи та обранням заступника голови районної ради. дванадцять парламентаріїв, здебільшого колишніх регіоналів, увійшло до новоствореної групи «За єдність». Серед них Олег Шевчук, Людмила Колесник, Микола Стороженко, Федір Колібаба, Анатолій Дранківський, Дар'я Луцька. Про те, кого він бачить на посаді свого заступника, оголосив Костянтин Мулярчук. У ролі претендента виступив п'ятдесятирічний Юрій Волошин, колишній лікар-епізоотолог, ветеринарний лікар, а нині керівник благодійницької християнської місії «Зоря надії». За його кандидатуру проголосував двадцять один депутат, проти – двадцять два. Два бюлетені визнали недійсними. Тож крісло заступника голови райради наразі залишається вільним.